Сядь зручно, заплющ очі, зроби глибокий вдих і повільний глибокий видих. Ще один глибокий вдих і повільний глибокий видих. Дозволь собі відчути цей момент. Глибокий вдих і повільний глибокий видих. Уяви море, безкрайнє, живе, могутнє. Яке воно сьогодні? Сіре і тривожне, блакитне і лагідне. Ти нічого не маєш змінювати. Просто спостерігай. Море не обирає, яким йому бути. Воно лише відгукується на вітер, на атмосферний тиск, на магнітне поле Землі. І ти так само. Твої емоції, твої стани – це відгук на зовнішнє. І це природньо, це життя. Море не злиться, що сьогодні штормить. Воно не соромиться хвиль, воно просто є. Воно не намагається бути зручним, лагідним чи ідеальним. Воно справжнє. І ти можеш бути справжньою. Відчуй це. Ти як море. У тобі є простір для всього, для хвиль і тиші, для бурі й штилю. Вдих Видих. Ти не мусиш йти проти себе, не мусиш ховати свої почуття, не мусиш підлаштовувати свою погоду і стан під інших. Дай їм місце, навіть якщо це буде сильний шторм. Море, яке тебе оточує, воно дружнє до тебе. Тобі в ньому комфортно. Уяви, як ти пірнаєш углиб. Ти можеш ще відчувати шторм на поверхні, але чим глибше ти пірнаєш, тим тихіше воно стає. Тобі тут затишно, спокійно, думки твої сповільнюються, ти розслабляєшся, і розум яснішає. Ти пливеш глибше і глибше. Вдих, видих. Навіть у найсильніший шторм і бурю тут, глибоко всередині, залишається спокій. Тут твоя основа, твій внутрішній стержень. Ця глибина є в тобі. Відчуй цей спокій у собі. Тепер він завжди буде з тобою. Залишайся тут ще трохи. І коли будеш готова, повертайся.